Триває набір на навчання за професією слюсар. Ми пропонуємо сучасну програму навчання, яка забезпечить вас необхідними знаннями та навичками для успішної кар'єри в галузі механіки та технічного обслуговування. Програма навчання. Навчання за спеціальністю слюсар включає теоретичні курси, металознавство, технологія металів, технічне креслення, безпека праці та охорона здоров'я. Практичні заняття, ручне та механічне оброблення металів, збірка та розбірка механізмів, технічне обслуговування та ремонт обладнання. Спеціалізовані курси, використання сучасних інструментів та обладнання, основи автоматизації, комп'ютерне моделювання технічних процесів. Матеріально-технічна база. Коледж оснащений сучасними майстернями та лабораторіями, де студенти зможуть набувати практичні навички на найсучаснішому обладнанні. Викладацький склад. Наші викладачі – це висококваліфіковані фахівці з багаторічним досвідом, які допоможуть вам опанувати професію на високому рівні. Практика та працевлаштування. Під час навчання студенти проходять виробничу практику на провідних підприємствах регіону. Після завершення навчання наші випускники мають високі шанси на працевлаштування завдяки тісній співпраці коледжу з підприємствами.